Белград – це столиця та найбільше місто Сербії, розміщене біля злиття річок Сави і Дунаю та на стику Тисо-Дунайської низовини і Балканського півострова. Населення становить близько 1,7 мільйонів осіб, що складає майже чверть населення всієї Сербії. На початку ХХ століття назву міста перекладали українською як Београд. Ще раніше руська граматика радила писати Білград, що відповідає українській традиції передачі слов'янських топонімів. Історія міста. Місто було засноване кельтами у 4-3 століттях до нашої ери і іменувалось на той час Сінгідун. У 33 році до нашої ери воно було підкорено римлянами, які перетворили його на фортецю. Її латинська назва була Сігедуніум. У IX столітті місто було завойовано слав'янами і з 878 року згадується слов'янським топонімом Белград. Можливі різні тлумачення цієї назви. Так часто виникнення топоніма пов'язують із білим кольором фортечних мурів міста римської епохи. У IX столітті місто захопили болгари, а у XII столітті угорці, які зруйнували його і побудували нове, що отримало назву Земун. Через деякий час Земун знищили візантійці, а на фундаменті спорудили Белградську фортецю. Сербським місто стало за часів правління короля Драгутина з династії Неманчів у XIII столітті, а столицею за часів деспота Стефана Лазаревича у XV столітті. У 1521 році Белград завоювали турки, і він став одним із важливих центрів Османської імперії на Балканському півострові. Унаслідок сербського повстання на початку XIX століття під керівництвом Карагеоргія місто було визволено, і воно знову стало столицею Сербського князівства. З 1918 року Белград став столицею королівства сербів, хорватів і словенців, а з 1929 року – Югославії. У роки Другої світової війни Белград було розбомблено та окуповано німцями. 20 жовтня 1944 року місто звільнили війська Червоної армії та Народно-визвольної армії Югославії.
Після смерті лідера соціалістичної Югославії Йосипа Броз Тито у 1980 році в країні почалося зростання націоналізму, погіршився економічний стан. Напружені міжнаціональні відносини та прагнення низки республік до незалежності призвели до розпаду Югославії. 9 березня 1991 року в Белграді відбулися масові акції протесту проти Слободана Мілошевича, які очолив один із чільних опозиціонерів Вук Драшкович. Навесні 1992 року Сербія та Чорногорія утворили Союзну Республіку Югославія. У 1999 році Белград зазнав бомбардувань з боку військ НАТО в рамках операції «Союзна сила». Це сталося у період з 24 березня по 10 червня і було частиною конфлікту в Косово, де сербські сили проводили етнічні чистки. Основна частина військової операції полягала в застосуванні авіації для бомбардування стратегічних військових і цивільних об'єктів на території Сербії. Операція «Союзна сила» завершилася 10 червня 1999 року, коли було досягнуто перемир'я і югославські війська почали виводитись з Косова. Операція НАТО призвела до розпаду Югославії та проголошення незалежності Косова. 5 жовтня 2000 року у Белграді відбулися масштабні демонстрації югославської опозиції, яка звинуватила Слободана Мілошевича у фальсифікації результатів президентських виборів. В результаті Мілошевич залишив посаду президента, і влада перейшла до лідера опозиції Воїслава Коштуніце. У 2003 році Союзна Республіка Югославія була перетворена на Державний союз Сербії та Чорногорії. У 2006 році, після проголошення Чорногорії незалежності, Белград знову став столицею тільки однієї Сербії. За свою історію Белград завойовувало 40 армій і 38 разів його відбудовували з попелу. Визначні пам'ятки Белграда. Белградська фортеця Келемагдан. Колись найважливіша цитадель на Дунаї, тепер служить центральним парком. Більшість парку – це стіни фортеці, пам'ятники, оглядові майданчики з відмінними краєвидами, кафе, спортивні та дитячі майданчики та кілька цікавих музейних об'єктів колишньої фортеці. Церква Ружиця та церква Святої Петка – це дві невеликі церкви на території фортеці. Церква Ружиця відома з 15 століття, але в турецький та австрійський період вона була мечеттю та пороховим складом. Відновлена пізніше на старому місці та є найстарішою у місті.
Собор Архангела Михаїла. Православний собор збудовано у 1840 році. Архітектура у стилі класицизм із домішками бароко прикрашена багатим декором усередині. Поруч знаходиться музей Сербської православної церкви. Вулиця князя Михаїла – це головна пішохідна вулиця, що пов'язує Калемагдан та площу Республіки. Тут завжди багато людей, безліч магазинів та кафе. Князь Михайло Обренович – це правитель Сербії в період боротьби за незалежність у XIX столітті. Площа Республіки – це головна площа у центрі Белграда, прикрашена кінною скульптурою князя Михаїла. Поруч знаходиться Національний театр, Національний музей та Скадарська вулиця. Багато будівель прикрашені атмосферними розписами на всю стіну. Тут вечорами грають старовинну музику. Храм Святого Сави – це величезний храм, що будується ще з 1935 року у кілька етапів. Архітектурна ідея будівлі явно запозичена у Стамбульської Святої Софії, хоча завдяки використанню сучасних технологій не знадобилося підпирати купол зовнішніми контрафорсами. Церква Святого Марка – це церква у стилі пізньої візантійської архітектури, побудована в середині ХХ століття. Внутрішнє оздоблення дуже скромне, за винятком іконостасу та вівтарної частини. Старий і Новий королівські палаци – це дві будівлі резиденції сербських і югославських королів, що стоять навпроти через площу. Народна скупщина – це монументальна будівля сербського парламенту, побудована у 30-х роках минулого століття. Особливо примітним є скульптури приборкувачів коней перед будівлею. Королівський комплекс – це приватна резиденція колишніх монархів Югославії, що включає два палаци – Королівський і Білий, а також церкву і невеликий красивий парк на пагорбі. Церква Олександра Невського – це маленька церква візантійської архітектури. Усередині непогані свіжі розписи. Старий вокзал 1884 року побудови добре пам'ятає Східний експрес, проте виглядає зараз вкрай непрезентабельно. Від вокзалу до центра міста можна дійти пішки за 15 хвилин, але весь час угору. Земун. У минулому це окреме місто, а зараз це частина Белграда, що зберегла історичну забудову невеличкого містечка. Тут є старовинна вежа з оглядовим майданчиком.